Зараз йду просто повз троянди і хочу показати вам півонію, яка просто вражає розмірами свого куща. От в мене в тому році приблизно такі квіти були в Pillow Talk. І в цьому році, зверніть увагу, вони не підв'язані. Погляньте, який величезний кущ. Він, мабуть, у діаметрі десь півтора метра. От, якщо не більше. Ось зараз обійдемо з цієї сторони, ще вам покажу з цього боку. Отже, це півонія Elk_Grove. Elk_Grove. Погляньте на цю квітку, на цю бомбовидну квітку. Ось такі десь приблизно, ну, форма, звичайно, не така у півонії Pillow Talk, але такий же величезний кущ. Але як Pillow Talk не тримає квітку, то Elk_Grove, погляньте, навіть там квіточка заховалася, то Elk_Grove гарно тримає квіточку. Погляньте на цю красу. Ну це ж просто щось неймовірне. Така ніжність. Так гарно в неї хвилькою складені всередині пелюсточки. Ось ці квіти, які розпустилися, і є ще дуже багато бутонів, які тримаються. Дуже гарна і форма квітки, і колір такий ніжно-ліловий колір. Ніжно-ніжно-ліловий. Ось погляньте, як вона розпускається такою формою, ніби чаші. І так і залишається такою чашею. Так, ну, туди не будемо залазити, але кущ неймовірно великий. Просто аж там одна квітка. Дуже красиві ніжні квіти у Elk_Grove. Висотою ця півонія десь, ну, я так думаю, до метра. До метра. От, на зріз, я думаю, буде вона дуже гарна, дуже гарна на зріз. Довго стоятиме, тому що квіти досить довго розпускаються. І, до речі, зверніть увагу, зовсім не горять на сонці. Зовсім не горять на сонці. Ну, ось квіти, які розпустилися по спеці, і ви не побачите на них зовсім коричневого. Чого коричневі ось тут деякі пелюстки, я думаю, що це просто їх тріпси трошки попід'їдали. Ви тільки гляньте. Просто неймовірна краса.
Так, хочеться дістати ще ось цю квіточку. Вона така ніжна-ніжна. Зараз спробую, який запах має. Запах має такий ледь-ледь ніжний півонієвий, але не яскраво виражений. Ось ще квіточка. Погляньте, яка ж красива, ніжна така. Верх більш темніший, серединка світліша і внизу такі рожеві пелюсточки. Ось на цій дуже гарно видно. Ось бачите, тут рожеве, тут світле і тут знову таке лілове, темніше. Я просто чудуюся цим сортом. У тому році я її бачила перше цвітіння, і мені вона так сподобалася. Ну, повноцінне цвітіння, тому що вона посаджена у дві тисячі двадцятому році. Тут у мене всі півонії посаджені саме у дві тисячі двадцятому році. І ось Elk_Grove теж видала неймовірну кількість бутонів. Я думаю, що тут більше двадцяти, навіть до тридцяти бутонів. Рахувати просто немає часу. А ви полюбуйтеся квіточкою. Elk_Grove.